Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми будемо дивитися село Братолюбівка, лівий берег, Каховський район. До кінця січня. Братолюбівка. Стосовно воєнних дій. Так, Братолюбівка, лівий берег. Так, головні три події, які там будуть відбуватися до кінця січня. Братолюбівка. Так. Ви уходите до нових берегів. Летіти буде це, ну, більше буде летіти над головою. Ну, вони то ідуть, якби вони не питалися там утримати свої позиції, вони мають відходити. Орки, я маю на увазі, але ну, заберуть все підряд, що можна унести, вони будуть уносити. Бо справедливості, центрова карта, це вже нормально. Вот. Летіти все одно буде, навіть і на вас, можливо, але таких, щоб розрушення, я не бачу. Ну, що в нас тут випало? Іспитання будуть, головні події. Іспитання приходять до орків. І тут карта смерті падає. Це, ну, можливо, ну, я не кажу про смерть прямо, то опять заблокують. Тобто, я вам скажу так, дуже неочікувані зміни, радикальні зміни. Ну, вони входять в трансформацію. Ми війшли в трансформацію, коли війна почалася. Так? А вони входять у вас в січні місяці. Тільки я не розумію, чого це для них так. А, чого? От бачите, я задала питання, сама і відповіла. Чого це для них так неочікувано? Да? От що це вони таку собі думали, що вони тут назавжди? <laughs> Вот. А чого? Тому що довго тянучка була. От тянулася, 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 час тянувся. І вони вирішили, що вони вже там у вас назавжди. Але ні, бачите, уходять. Залишають за собою багато крові. Бачите? Все перевернуто догори гридом. Ну, вони уходять. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.